Сьогоднішній наш майстер-клас присвячений матеріалам з ефектом теплозбереження. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема, і ми виробляємо два продукти, які дозволяють зберігати тепло або навпаки в літні місяці зберігати прохолоду всередині приміщення.
Хочемо показати, як саме виглядають матеріали в тарі і що побачить майстер, відкривши відро з продуктом. Тож почнімо з штукатурки. Вона може виглядати трошки незвично на перший погляд, але не губіться. От саме таку картину побачить майстер, коли відкриє кришку. Розглянемо арбітражну пробу штукатурки. На тарі є позначка, яка свідчить про те, що продукт знаходиться в гарантійному терміні зберігання. Може здатися, що штукатурка дуже суха і захочеться додати воду, але не треба поспішати. Спочатку треба добре вимісити цю масу, зазвичай це робиться міксером. А я спробую це зробити шпателем. З кожним рухом ми бачимо, як маса стає більш еластичною, більш податливою. Не поспішаємо додавати воду, ми зробимо це тільки після того, як остаточно впевнимося, що для більш зручного нанесення треба, щоб штукатурка була більш рідка.
От вже видно, як вона зрушається, так би мовити, і стає такою м'якою і податливою. От ми вже її вимішали, і дивіться, яка вона гарна, і набагато зручніше її перемішувати, вона стала м'яка і дуже зручна для нанесення. І тепер ми бачимо і розуміємо, що воду додавати сюди зовсім не потрібно, що її консистенція якраз така, яка треба для нанесення на стіну.
До речі, про це і написано на етикетці, що продукт готовий для застосування.
Ще хотіла сказати декілька слів про наповнювач. Саме ці сфери забезпечують ефект теплозбереження. Наповнювач дуже легкий, я б сказала, повітряний, і навіть мішок з цим наповнювачем набагато легше, ніж наповнювач звичайний для фарби іншої штукатурки. Хочу показати, як виглядає мішок з наповнювачем. Зазвичай такий мішок важить до 50 кг, наприклад, з кальцитом. Цей мішок важить 15 кг, щоб було зрозуміло, наскільки він легше, цей наповнювач.
Завдяки цьому і штукатурка буде легше.
Розглянемо тепер фарбу з ефектом теплозбереження SD54 торгової марки Rino. Давайте заглянемо під кришечку. Я хочу звернути увагу, що фарба зберігається з 22-го року, і ви бачите, що немає жодних відшарувань або агломератів. Тобто ми не бачимо жодного браку. Фарба відрізняється за консистенцією від звичайної фарби, наприклад, фасадної фарби. Вона більш, так би мовити, більш пухка, більш густа. І завдяки цьому вдається нанести шар фарби більш товстий. 3-4 шари такої фарби нам дають гарне збереження тепла. Тут теж використовується дуже легкий і пухкий наповнювач, так само, як і в штукатурці. Хочу вам його показати, тільки він білого кольору. Сфери дуже пухкі, легкі, і завдяки цьому відерце набагато легше, ніж відерце звичайної фарби. Ще хочу додати, що ця фарба преміум класу, плівка її має водовідштовхувальний ефект, і вона дуже гарна до тертя, до миття. Тобто фарба не тільки має властивості теплозбереження, а ще й дуже гарні, якісні властивості. Ну і зазвичай вона дуже біла, нею можна покривати поверхні мінеральні, дерев'яні, пластик теж, навіть труби водопостачання можна покривати такою фарбою для того, щоб уникнути утворення конденсату на трубах, наприклад, холодного водопостачання. Тобто в неї дуже широкий спектр використання.